Ставимо сто доларів, що це саме корисне відео, яке ви тільки могли б подивитися про товарку. Більшість інформації з цього відео, скоріш за все, ви не знаєте. Де правильно знайти товар, де знайти надійного постачальника, де замовити якісний товар, як працювати з Китаєм і чому товар з Турції зараз не актуальний, найкращі платформи для роботи, база постачальників та багато усього іншого – це все ми вмістили для вас в одне відео. Кожен задавався цим питанням, коли починав товарний бізнес. Будь це дропшипінг, оптова закупка чи навіть просто купівля чогось для себе. Як завжди, без реклами, чогось непотрібного, без реклами казино і тому подібного, без води, а лише десять хвилин фактів. З вас лайк та підписка прямо зараз. Вам не важко, а нам приємно. Чекаю саме на твій лайк. Ну все, починаємо. Більшість починає свій шлях з дропшипінга та шукає, який товар почати продавати та де знайти постачальника на обраний товар. Перш за все, ви можете заглянути у Telegram. Якщо, наприклад, ви вирішили продавати кросівки, ви заходите в Telegram і пишете кросівки дроп, кросівки дропшипінг, ті самі пошукові запити на англійській мові. Таким чином ви вже зможете знайти мінімум десяток постачальників. Наступне питання – наскільки вони добросовісні? Чи немає серед них передроперів, чи просто людей, які заберуть ваші кошти і нічого не відправлять, і інших підводних камінців. Як це все перевірити? Тільки через перевірку на практиці. Зробіть одне пробне замовлення через обраного вами постачальника. Скоріше за все, так як це ваше перше замовлення, постачальник попросить мінімальну передплату сто-сто п'ятдесят гривень. Це звичайна практика, тому не варто відразу думати, що вас хочуть обманути. Замовити ви можете навіть на свою адресу. Так ви перевірите, чи дійсно товар хороший, чи хотіли б продавати саме його, і чи взагалі вам цей товар відправлять. В гіршому випадку ви втратите сто-сто п'ятдесят гривень. Я думаю, це невеликі кошти. Звісно, буде неприємно, але краще, ніж коли ви не перевірите. Витратите час на вигрузку товару і підведете в першу чергу своїх клієнтів і, звісно ж, себе. Тому тестити це завжди важливо. У нас в телеграм-каналі є база постачальників майже на увесь трендовий товар та всесезонний товар. Тому можете перейти по посиланню в описі і переглянути, можливо, знайдете щось і для себе. І саме головне, ця база безкоштовна для усіх. Вона завжди буде поповнюватися новими перевіреними постачальниками. Тому підписуйся зараз, щоб нічого не пропустити. Також зробимо ремарку. Багато хто запитує і в коментарях, і в особистих повідомленнях в Telegram, чи надаємо ми наш товар на дроп та опт. Відповідь так, але далеко не усім. Щоб не було демпінгу цін і інших неприємних моментів. Ми відбираємо людей, які з нами працюють, і розширюємо найкращу команду товарщиків. Таким чином розвиваються усі. І прибуток також мають усі. У нас є декілька різновидів товару. В двох попередніх відео якраз про це і розповідали. Як вступити у команду, як працювати з нашим товаром, як разом розвиватися і виходити на десятки продажів в день. Ви можете просто написати нам, ми намагатимемось якомога швидше відповідати вам.
Як завжди, всі посилання та контакти у профілі. Продовжуємо основну тему відео. Крім телеграму, постачальників таким же способом можна знайти і через Google. Або ж, якщо ви знайшли якийсь магазин, вам сподобався їхній товар, ціна, але ви не можете знайти постачальника на цей товар, завжди можна попросити взяти товар на дроп у магазина. Будьте впевнені, що більшість вам не відмовить. Далі поговоримо за Китай. Тут уже не так усе легко, але ми зібрали для вас п'ять платформ для роботи з товаром з Китаю. Перше. Alibaba – одна з найбільших та найвідоміших платформ для оптових закупівель. Alibaba пропонує величезний асортимент товарів та послуг від китайських постачальників. Друге. AliExpress відома своєю доступністю для замовлення невеличких партій товарів. AliExpress пропонує широкий вибір товарів різних категорій та за вигідними цінами. Третє. Taobao популярна серед покупців з Китаю та інших країн. Taobao пропонує великий вибір товарів, серед яких можна знайти й унікальні та недорогі предмети. Четверте. D H Gate. Це платформа, яка спеціалізується на електроніці та модних товарах. D H Gate є досить популярною серед малого бізнесу та дрібних покупців. П'яте. шістнадцять вісімдесят вісім. Ця платформа в основному спрямована на внутрішній ринок Китаю, проте вона також стає джерелом багатьох товарів для експорту. Якщо вам цікаво, то більше свого товару ми замовляємо саме через шістнадцять вісімдесят вісім. Окремо хотіли сказати, що сама швидко зростаюча платформа у світі, а саме Pinduoduo, також набирає популярність в Україні. Багато наших колег працюють через неї, особисто ми ще не тестували її, але обов'язково зробимо це в найближчий час. Фідбек про цю платформу надамо в нашому телеграм-каналі, посилання на нього також в описі. До речі, розіграш під минулим відео вам сподобався, тому ми знову розіграємо три телеграм преміум серед тих, хто напише три вічні ніші, на вашу думку, які будуть гарно продаватися в наступні роки. Коментар потрібен, щоб ми рандомно обрали трьох людей. Також потрібно бути підписаним на наш телеграм-канал, щоб ми чисто фізично змогли вам подарувати телеграм преміум. Всі посилання у описі. Чому радимо вам звернути увагу на Pinduoduo? Хоча й про неї мало говорять в Україні, але не дарма саме вона є самою швидко зростаючою платформою, і ось причини чому. Перша причина швидкого зросту. Pinduoduo – це одна з найшвидко зростаючих електронних торгівельних платформ у самому Китаї. Заснована в дві тисячі п'ятнадцятому році, вона за короткий проміжок часу стала однією з провідних платформ у категорії соціально-торгових мереж. Друге. Унікальність Pinduoduo полягає в тому, що вона поєднує елементи соціальних мереж з онлайн-шопінгом. Користувачі можуть створювати групові замовлення, долучаючи друзів та отримуючи знижки за оптові закупівлі.
Третє. Доступність для малого бізнесу. Pinduoduo відкриває двері для невеличких підприємців та початківців у світі електронної торгівлі. Зручний інтерфейс, можливість створення спільнот та збір замовлень в групах роблять її привабливою для тих, хто тільки починає свій бізнес. Четверте. Низькі ціни та постійні акції. Pinduoduo відома своїми низькими цінами, які є якраз результатом оптових закупівель через групові замовлення. Також платформа активно пропонує різноманітні акції та знижки для своїх користувачів. П'яте. Технології та інновації. Pinduoduo постійно вдосконалюється та використовує нові технології, такі як штучний інтелект та аналітика, щоб покращити користувацький досвід та зручність платформи. Ці факти роблять Pinduoduo топовою платформою, яку обов'язково потрібно взяти для себе на замітку. Чому саме Китай? Ми надаємо перевагу Китаю, а не Турції чи іншим країнам по таким шести основним причинам. Перше. Широкий вибір товарів. Китай славиться своєю величезною різноманітністю товарів в будь-якій вам цікавій галузі. Тут ви знайдете все – від електроніки та одягу до іграшок та аксесуарів. Він покриває основний процент ринку. Друге. Конкурентно спроможні ціни. Один з ключових факторів – це доступні ціни. Китайські виробники часто пропонують товари за низькими цінами, навіть іноді за дуже заниженими, нижче собівартості, коли розкручують свої магазини, що дозволяє вам отримати вигідні умови для реалізації товарів у ваших країнах. Третє. Гнучкість у замовленнях. Китайські постачальники зазвичай готові виготовити товар на замовлення, дотримуючись вашого дизайну та потреб. Це дає можливість створювати унікальні товари для вашого бізнесу і для вашого ринку, але це, звичайно, вже більш про оптові замовлення. Четверте. Швидкість виробництва. Більшість китайських заводів мають високий рівень автоматизації та швидкість виробництва, що дозволяє вам отримати товар у рекордно короткі терміни. П'яте. Технологічні інновації. Китай відомий своїми технологічними інноваціями. Тут розробляються нові моделі, техніки виробництва та матеріали, які можуть зробити ваш бізнес конкурентоспроможнішим. Шосте. Гнучкість у співпраці. Китайські постачальники часто готові до співпраці навіть для малих партій товарів, що робить співпрацю з ними доступнішою для новачків у бізнесі. Якщо ж ви все-таки вирішили працювати з Китаєм, що потрібно враховувати? Ціна товару. Завжди торгуйте з китайцями. Дуже часто вони йдуть на зустріч. Доставка по Китаю. Якщо у вас велика партія, також доставка по Китаю може обійтись вам у копієчку. Враховуйте це і проговорюйте з постачальником. Доставка з Китаю морем або літаком. Різниця може складати більше ніж у п'ять разів в користь моря, але не забувайте, що по часу це також втричі довше, ніж літак. В середньому літак може коштувати чотирнадцять-сімнадцять доларів за кілограм, в той час як морем три-шість доларів за кілограм. Про об'єм також не забуваємо. Доставка по Україні хоч і недорога, але також потрібно закладати і у собівартість товару. Плюс брак, помилки китайців при формуванні відправки, і виходить, що не все так радісно, як хотілося б. Возити свій товар, займатися дропшипінгом чи працювати на людину, в якої амбіції більше, ніж у вас, вибір за вами.
Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть ще один коментар зі словом "Китай". Так ми побачимо тих, хто додивився відео до кінця. Для кожного, хто напише кодове слово, ми приготуємо невеличкий подарунок. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!